шістнадцятого березня громадськість нашої держави відзначає День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Напередодні професійного свята комунальників знімальна група телеканалу «BuzhNET» вирішила побачити на власні очі, як проходять звичайні робочі дні працівників Червоноград-житлокомунсервісу.
Нарікати на комунальників – одне з улюблених занять значної частини мешканців нашого міста. І вулиці у нас не так, на їх думку, прибрані, і вода з кранів тече брудна, і дороги вкриті численними ямами, які давно уже ніхто не латає. Звісно, що у цих неприємних для комунальників словах є чимала доля правди. Та все ж майже ніколи любителі покритикувати всіх і все не намагаються хоча б поверхнево зрозуміти, наскільки важкою, невдячною та за теперішніх економічних умов низькооплачуваною є робота комунальних служб. Виконувати свої щоденні обов'язки їм доводиться і в дощ, і в холод, і в літню спеку. Та, мабуть, найнапруженішою для комунальників є весняна пора, коли місто доводиться прибирати від накопиченого впродовж зими сміття. Говорить майстер житлово-експлуатаційної дільниці номер чотири Олена Понідєлькіна.
В основному ми зараз підготовлюємося до проведення святкових днів, до Пасхи, значить, проводимо такі заходи до виконання тих робіт по благоустрою нашого міста. Тобто ми будемо зачищати бордюри, ми будемо готувати їх до побілки, потім будемо білити так само дерева, бордюри, займатися вичищенням тих газонів після того, як зійшов сніг. Ну, повністю всі по благоустрою роботи проводяться, щоб наше місто гарно виглядало до свят. Ну, повірте, роботи ми проводимо немало, і тих двірників навіть дуже жаль, тому що після того, як зійде сніг, після того, як прийдуть вихідні дні, наші мешканці, ну так полюбляють вони через вікна викидати сміття, що того сміття, звісно, нікому не подобається, як краєвид засмічений через вікно, так? Але всі <laughs> чомусь тому сприяють. І наші дворнички мусять вичищати, особливо зелені газони. Зараз трави немає, трава дуже маленька, а серед неї так видно все, що понакидувано. І це все ми мусимо вигрібати. Якби ми цього не робили, було б замітно. А так як ми кожен день підчищаємо, воно фактично навіть не замітно, щось робиться на території ЖЕКу, щось не робиться. І хотілося б навіть мешканцям побажати, що відноситися до території ЖЕКу, що вона так само і ваша територія, це і ваша земля, ви по ній ходите, ви нею милуєтесь через вікно. І хочеться, щоб вона була в гарнішому стані. А ми будемо прилагати такі зусилля, щоб її дотримувати в чистоті і порядку.
Однією з найбільших проблем для двірників є власники собак, які постійно вигулюють своїх чотирилапих улюбленців в дворах будинків, але вперто не бажають прибирати за ними.
Одні мають мешканці псів, а другі мешканці мають дітей. І дуже всім не подобається, коли після того пса, який погуляє собі по території дитячого майданчика, дитинка маленька виходить в те саме, що пес лишив після себе, залізає своїми ножками, а може і ручками. Розумієте, діти ще й падають.
Я не знаю, за кордоном, звісно, є спеціальні урни. Не знаю, коли ми до такого доживемо, що і там взагалі люди більш свідомі. Вони, там є спеціальні урни з паперовими конвертиками, вони за своїми псами, там є таблички розташовані, ніхто не дозволяє просто так пса вигуляти на асфальті і пішов пес. Вони з тими табличками беруть ті паперові пакетики, забирають за своїм псом той послід і виносять спеціальні урни. Коли в нас так буде, а коли в нас принаймні ті власники псів будуть їх виводити за межі міста, будь ласка, тротуарна доріжка за дорогу, десь подальше, територія Буга туди десь подальше, де людей немає, де дітей немає принаймні, щоб це не так не виглядало жахливо, як виглядає. І теж дворники наші і це збирають. Приходиться.
Чималих клопотів комунальникам додають і любителі оковитої, які вже звикли справляти природні потреби під стінами багатоквартирних будинків, в під'їздах або у ліфтах.
У нас на місті є багато барів. І прилеглі будинки страждають від тих барів, тому що ви знаєте, куди ходять в туалет. І де розпивають спиртні напої. Розпиваються на лавочках, в під'їздах, все це лишається в під'їздах. Так що це ми все теж прибираємо. І мусимо дезінфікувати і входи навіть в під'їзд. Деколи таке буває. Тому що не заборониш ти п'яному мешканцю <laughs> зайти вечором в під'їзд. Багато дверей, звісно, зараз закриті, це дуже добре. Що люди поставили собі нашими зусиллями і людськими зусиллями поставлені двері, двері позакривані на замки, на кодові замки, і туди мало хто попадає, це дуже добре.
На жаль, нерідко комунальникам доводиться прибирати з вулиць і під'їздів використані шприци. Як запевнила нас Олена Понедількіна, працівники житлово-експлуатаційних дільниць знають, яким чином слід поступати з цими небезпечними предметами.
Де є незакриті під'їзди, де в під'їзд легко попасти, там заходять наркомани, ну, напевно, що наркомани, які користуються тими шприцями, вони їх лишають після себе, але, звісно, прибиральниця наша, вона ні одна руками цього шприця не бере. В неї віник, в неї шуфля, вона збирає на віник на шуфлю, бажано мішок, і тоді в контейнер, тому що інакше ми їм нема куди подіти.
Найчастіше робітники з комплексного прибирання територій звертаються до майстрів з проханням забезпечити їх віниками та іншими знаряддями праці.
Ну, за чим найбільше звертається, що дуже скоро зношуються в них березові віники, ми їх ними, звісно, постачаємо, тому що віник березовий, він стирається дуже скоро об асфальт, тому що подивіться, які бордюри в нас вже вичищені, що ще до Пасхи такий є час. Ми вже їх повичищали від бруду, від пилюки, від кожноденного бруду фактично. Ну, оце їм, що засоби приладдя для праці. Ми що, на, що можемо, ми їх забезпечуємо.
Непросту роботу щодня доводиться виконувати слюсарям-сантехнікам. Оскільки значна частина будинкових та міжбудинкових комунікацій уже давно зношена, аварії в мережі виникають часто, говорить слюсар-сантехнік житлово-експлуатаційної дільниці номер чотири Микола Шиманський.
Зараз проводимо заміну на Сокальській тридцять вісім, заміна е, випуску. Так не, не суттєво є така сильна аварія. Заміна буде проводитися за годину часу. Люди часто скидають е, Всяке сміття туди, ну, лушпиння, капусту зливають так само. Труби вже гниють, так що приходиться їх міняти. На даний момент поставка матеріалу йде нормально. І з пластмасою легше працювати, ніж з чугунною трубою. Вона є більш легша і менше приходиться її міняти так. Найчастіше приходиться це, коли доми осадку дають, труби тріскають між поверхами, в квартирах в більшості таке є. І по підвалах буває.
Формовочну обрізку дерев на території житлово-експлуатаційної дільниці номер чотири проводить бензопильник Василь Орловський. Під час цієї непростої роботи, каже, слід бути дуже обережним, бо небезпека може виникнути в будь-який момент. А ще пан Василь закликав мешканців не сваритись з комунальниками, адже дерева вони обрізують не з власної ініціативи, а за наперед визначеним і затвердженим планом. Розповів також про те, яка робота завдає йому найбільших клопотів.
Найважчі дерева то є між будинками, між балконами, щоб не побити і шкоди не зробити людям.
Із професійним святом комунальників привітав спеціаліст зі зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» Олег Леськів.
Роботу комунальників можна охарактеризувати двома словами: стабільно і надійно. Це дійсно так, бо всі наші працівники, а це більше ніж чотириста п'ятдесят працівників житлокомунсервісу, в будь-який час, зима чи дощ чи сніг, несуть свою, так якби, трудову вахту. І враховуючи, звичайно, що цей рік є для країни надважкий, але підприємство працює стабільно. Ті задачі, які перед ними стоять, виконуються щодень, прибираються, ремонтуються, от вже почалися, сонечко блиснуло, тепло, покрівлі ремонтуються, під'їзди по десяти об'єктах ремонтуються. Ну, одним словом, всього не охопиш, але мені хочеться напередодні того дня комунальника їм всім побажати простого людського тепла і благополуччя в родинах, і, і стабільності в, в родинах, бо як би там не було, воно потрібно своїми, своєю працею е, доказувати, що от на, в, в нас в місті е, це виконується все добре, і, як кажуть, все виконується так, як треба.